Nashville Chicken. В мене вже заготовлені інгредієнти, але я все одно їх вам покажу. Поїхали. Булочка для бургера і куряча котлета. Типу такої. Ви можете зробити це самі. Для початку приготування все дуже просто. У мене є от такий ніндзя. Я відкриваю шухляду, кладу її туди, закриваю, включаю, нажимаю Air Fry і просто даю їй двадцять хвилин. Я думаю, що через десять хвилин вона буде вже готова, але ми це перевіримо і побачимо, яка вона буде. Цей простий та смачний бургер складається всього з п'яти інгредієнтів. Сама булка, курина котлета, яка вже у нас смажиться. У мене вже є заготовлений, але ви можете зробити самі або купити, наприклад, десь в кафе чи в ресторанчику коулсло, салат коулсло. Далі у мене вже також є заготовлений соус, ось так от він виглядає. Барбекю та Red Hot Sauce. Ви можете взяти, наприклад, ваш улюблений гострий соус або, або ваш улюблений соус, який має легку кислинку. Що? Ну що, моя котлетка вже готова. Наш соус. Після цього ми отак от беремо і вимішуємо. Беремо нашу булочку, і якщо у вас немає тостера, як він є у мене, закидаємо на сковорідку і просушуємо. У мене є ось такий тостер. Я просто натискаю, ставлю на четвірочку, щоб булочка була хрустка, і чекаємо, поки стрільне. Викладаю на булочку ось так. Коулсло, згружаємо його сюди. Отак от акуратненько, бажано без. Поїхали. Це однозначно лайк. Тож, якщо маєте бажання і час, готуйте Nashville Chicken.